Команда переді мною вже означає, що мною. за два кроки. Відставити! На команді відставити на попереднє місце або виконується попередня команда. заняття у вас буде на полігоні. Ми розраховували на 3-4 заняття, але так як дівчата у нас проявляють велику ініціативу завзятість, тобто вони вимагають дедалі більше знань. Просять, щоб їх поглиблено навчали, тому я думаю, не будуть активно готуватися десь за тиждень-два, вони будуть добре підготовлені. Дівчата, в першу чергу очки мають бути у всіх. Не стріляти, не біжати, очки мають бути завжди, навіть якщо запотіли, максимально пригнутись за спиною напарниці, скуватись, протерти трохи пальцем, навіть не знімаючи. Це саме головне. Очі. Понятно, ніхто вам нові не поставить. Україна понад усе! Каски одягати, бронежилети одягати. Потім ті, хто не мав, міняються з тими, хто мав. Відбувається пряма лінія – око, прицільна планка, мушка. Фактично, вам не треба цілити до того, куди ви дивитеся, вже стріляє автомат. Треба перемісти. Можна з рівня? Я зримана, треба тоді, тоді коротше. Всі готові? Угу. Все, прекрасно. Це у мене вроді калаш, як я розумію. Це як моя улюблена зброя. Буду зараз йти. Як то кажуть, грати в гру Важу я 50 кілограм, ріст так само, метр п'ятдесят. бронежилеті було чашко, але нічого. Якось воно було. Знання, значить, отримала. Тобто медичні ще ні скоро будуть. Воєнні, дії, підготовки і так далі. Розбирання автомату ми розбирали, вдягали на себе ці бронежилети, 16 кілограмові. Більше поки далі будемо чекати, що буде. Потім вчитися всьому. Перший — це мною, другий — з та і все. Деякі дівчата вони дійсно відносяться до від цього серйозно, вони рахують, що їм треба підготуватись, що, можливо, прийдеться взяти зброю в руки. Ну, а інші, ну, навіть може більшість, я так думаю. Звісно, це лише я так думаю, що, ну, для них це поки що лише гра. Перший має угол обзору. Ті, хто по бокам, допустимо, два чоловіка. Один стріляє, один має обзор ліво, другий має, допустимо, право обзор, а задній контролює задню частину. і задній. Десь вся задня частина замикає, що його. Щоб ми на не мішали. так стали всі, ми всі могли вести Дивитися на мої руки. Команда, увага. Так? Команда вперед! команда розбігалась. Просто змінила. Я вас дуже прошу ті, які бідіть в розпідаці. Ну, я би не назвала це авантюрою, на мій погляд. Будь-яка людина в нинішній ситуації має мати мінімальні якісь ази і навички поводження зброєю і розумітися на місцевості. Ем... Мені, по-перше, зразу ну, зімпонувала ідея тренування саме жінок, тому що зазвичай більшу увагу приділяють чоловікам. І не дай Господи, якщо ворог нападе, то особисто я нікуди втікати, переселятися не збираюсь. Тому мінімум знань, які можуть надати зараз нам хлопці, ми, звичайно, отримаємо. Жіноча група мене дуже сильно здивувала. Вони надзвичайно дисципліновані, надзвичайно сильно впитують в себе матеріал. Віддача від них 110%. Вони все засвоюють, а ті знання, які вони бачать, що не визначають, не додатково питають. Тобто я ними задоволений радий. Чоловіками набагато важче працювати. Трошки чоловіки важко дисципліновані, їм треба то все привати, Все. Але велика, великий плюс у цих дівчат, то що вони прийшли сюди свідомо. Їх сюди ніхто не заганяв, вони прийшли за покликом серця, за покликом совісті. Тобто, в них величезний плюс порівняно з тими чоловіками, яких там наших женуть в армію, кажуть або 5 років, або йди воюй. Тобто в них є великий плюс. Вони вже сильніші за тих чоловіків. близько не йдемо, бо положать Куда? одразу. Куди, Ну, На фронтовій діяльності, як би воно дивно не звучало. Жінки набагато холоднокровніші за чоловіків, тому з них чудові снайпери, чудові розвідники. Тобто вони можуть виконувати саме ці задачі. Ну, Вони, звичайно, можуть бути як штурмовики, як водії, як медики. Тобто жінка, яка хоче, вона може себе реалізувати. Все залежить від неї. Я думаю, що такий чудовий матеріал для захисту батьківщини треба по максимуму застосовувати. Тим, па -тим паче, коли вони цього свідомо хочуть. Ходимо за укриття. Є, тепер що ми зробили погано? Ми збилися дуже кучно. Їх там двоє, де ваші двоєчки? Особисто я під час курсу навчилася. У нас були заняття: це зачистка приміщень. Вона має свою специфіку, відмінно від зеленки коли на відкритій місцевості. Це поводження зброї, відповідно, зборка, розборка. Я навіть на одному занятті попросила спеціально надіти на мене бронежилет, щоб відчути повністю вагу бронежилета, 4 кг калаша і реально маючи, маючи фізичну підготовку, через 15 хвилин бігу на вприсядки з 15 кг ти відчуваєш. Але вже після третього заняття ти прекрасно себе почуваєш. можете вийти. Що хто перший вогонь буде давати? Атакуємо! Пошел. І падала, і локтями там, і попадали пулі мені в очки і, в руку. Не давати противнику, якщо вже... не давати висунку, давайте максимально, скажімо так, берегти патрони. Хлопцям воно якось дається легше. Ну, не знаю, може, Тому що хлопці воно якось в крові, це всі хочуть, ну, не знаю. Ну, чоловікам воно дійсно дається трошки легше. Дівчата вони хочуть, в да, ну, них трошки не виходить, з ними більше треба уваги їм приділяти. Ну. Звісно, якщо вони навчаться, вони теж дадуть фору хлопцям, бо є дуже багато дівчат, які досить непогано воюють і досить непогано командують, так скажем, навіть хлопцями. Гармони, а ти природи не будемо. <реш> Виконуєте тільки за, по, по, то завдання командира, а якщо вже так вийшло, що ми так розберелися, що команда має не чути, по обстановці. Старайтеся давити, якщо вони в окопі, якщо вони десь на лопусту, подавляйте їх огнем. І не кучу, а розбрезтися так, щоб їх старатися взяти в полукльцо або по два чоловіка. Коли ти розумієш, що в принципі мова можуть бути наближені до реальні, то ти і повзеш, і падаєш, і лягаєш, і прекрасно перебігаєш на довгі чи короткій дистанції. Вони вже воїни. Та людина, яка свідомо на то погодилася, готова, розуміє, для чого їй ця підготовка. Вони вже в душі, в серці вони вже воїни.